Два.
Привіт, друзі! З вами Вероніка і Тимофій, і сьогодні ми поговоримо про людину, чиє ім'я знає кожен, хто хоч раз брав у руки тисячогривневу купюру. Так, це Володимир Іванович Вернадський.
Він не просто вчений, а справжній провидець, який заклав основу цілих дванадцяти галузей науки. Його ідеї про біосферу та ноосферу актуальні як ніколи раніше, особливо в контексті сучасних екологічних викликів.
Отже, хто цей багатогранний геній і чому його спадщина така важлива для України та світу? Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Народився Вернадський у тисяча вісімсот шістдесят третьому році у Петербурзі, але завжди вважав себе українцем. Його батько, відомий економіст, е, викладав у Київському університеті.
Освіта Вернадського була блискучою. Він був мінералогом і кристалографом, але не обмежувався однією сферою.
Ключовий момент: у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Вернадський став одним із засновників та першим президентом Української академії наук у Києві. Також доклав руку до створення Національної української академії ой, <laughs> бібліотеки у Києві е, імені Володимира Івановича Вернадського.
Переходимо до його головного внеску у світову науку. Вернадський – основоположник геохімії, біогеохімії та радіогеології.
Але найвідоміші його концепції – це біосфера та ноосфера.
Біосфера – це оболонка життя, область існування живої речовини на Землі. Вернадський довів, що живі організми відіграють вирішальну роль у формуванні хімічного складу планети, її атмосфери та гідросфери.
Ноосфера – це наступна стадія розвитку біосфери, сфера розуму, де свідомість людини стає визначальним фактором для розвитку планети. Він передбачив, що людство завдяки інтелектуальній діяльності перетвориться в потужну геологічну силу.
Чому це важливо зараз? Концепція ноосфери – це, по суті, філософія сталого розвитку. Вона нагадує нам про величезну відповідальність людства за майбутнє планети.
Вернадський вірив у величне майбутнє України, і його слова викарбовані на, на нашій валюті.
Його, його спадщина надихає нові покоління вчених. Дослідження, започатковані ним у галузі радіології та геохімії, продовжуються і сьогодні.
Вернадський був унікальним явищем в історії науки. Його ідеї про біо... Ой, блін. Е, Вернадський е, був унікальним явищем в історії науки. Він залишив нам не тільки конкретні наукові відкриття, але й цілісний світогляд, який допомагає зрозуміти нам наше місце у Всесвіті.
Якщо ви хочете дізнатися більше про цього генія, раджу послухати інші подкасти або дізнатися, або послухати Або послухати його розповіді на сайті Національної бібліотеки імені Володимира Івановича Вернадського. Там є багато інформації.
Дякую, що були з нами. З вами був Тимофій та Вероніка та подкаст Володимир Вернадський, архітектор біосфери та ноосфери. До нових зустрічей!